Інколи заважали травми. Перш за все, Дениса Попова заважали травми ось такому дуету саме в такому складі виходити на поле. Тим часом у Шапаренка хороша передача на Вівчаренка. Вівчаренко простріл далі, як не забивають. Для передачі змушують динамівців через такі закидання грати, але Ванат не проти подібних закидань. Він передачу отримає, далі пас на правий фланг, забивати! Піхальонок, Піхальонок забиває! Забиває м'яч. В розрахунку на швидкісні якості Франкуліно. Дуже часто Франкуліно опиняється на вістрі атаки. Він виграє м'яч у суперника, який сейвище від Моргуна. Ще один момент. І знову Моргун. Далі хтось же допоможіть Моргуну нарешті. В прязі. Піхальонок, тим не менше, м'яч в центрі поля підхопив, виконує переведення на протилежний фланг. Ярмоленко. На Волошина, Волошин прострілює, але ніхто не відгукнувся. 100-мільйонну зарплату в Саудівській Аравії. Франкуліно. Волошин не суперник для Франкуліно. Франкуліно як здорово проходить двох динамівців і забиває м'яч. Але найголовніше, що м'яч у них залишився. Ярмоленко. Ярмоленко на правому фланзі втрачає м'яч і потрібно повертатися на власну половину поля. Вівчаренко має наздоганяти зараз Осоріо. Осоріо летить на ворота динамівців, але там Моргун. Виходить на правому фланзі атаки Мідтьюлланна. Хотіли перевантажити цю зону, щоб була передача пряма туди, але вирішили ось так зіграти. Мбабу. Класний пас до штрафного майданчика! Франкуліно, і подивіться, що робить Моргун. Ще одна небезпечна атака у виконанні Мідтьюлланна. Цього разу динамівський захист відпрацьовує ідеально, але помиляється Андрій Ярмоленко. Удар бокс. Моргун забирає м'яч. Коли його хтось підбере. Попов прочитав епізоди, Тім проти нього зіграв жорстко, але в рамках правил і атака. Гогарзав, удар по воротах і забитими м'ячами. Але достатньо перспективний футболіст, такий, знаєте, ненавчений, необроблений діамант. Зараз момент у нього, він забиває. 56-та хвилина зустрічі. 3-1 стає рахунок на користь Мідтьюлланна. Зараз штрафний удар динамівці швидко розігрують. Кабаєв. На ударній позиції здорово пробиває Кабаєв. Подвійний удар. Шпитальгач підводиться і продовжує гру Гусєв. Передача пішла до штрафного майданчика. Торес, Торес, Торес. Частину матчу вже відіграв Мідтьюлланні. Він давненько встиг пограти в оренді в Норвегії. Зараз непогана атака.